Добрий день. Не знаю, як ви, но зі мною буває так, що часом маю всього досить. Досить свого чоловіка, своїх дітей, своїх псів, котів. Ні, котів ні. Котів я не <laughs> маю ніколи досить. Но буває так, що якби все, що тобі підлазить під руки, підлазить під ноги, ти є проти. Ти є роздразнений, ти є злий, тобі нічого не подобається, нічого не виходить. І просто маєш досить. Настільки досить, що ти розочарований навіть у християнстві. Чому воно так до нас доходить? Чому ми так себе почуваємо? От особисто я думаю, що тому, що є стільки обов'язків, котрі нам треба виконувати, а з якими ми собі не радимо, що приходить таке глибоке розочарування в тим, ким ми є, і маємо досить. Стільки всього звалилося, стільки всього треба зробити, і то треба, і там то треба, і це потрібно, і там то, і друге, і третє, і десяте, що ти вже думаєш, що голова трісне, вуха, то такий пар піде, і все. Тебе таки тріснув дверима і пішов звідси. Чому? Тому що ти не виносиш, я не виношу, я не витримую тиску того, що якби є на мене складене, що я мала би зробити, а як воно виходить, тобто не виходить. З чимось не встигаю, з чимось не даю ради, на когось там я зла, ображена, комусь криво сказала. І приходить таке почуття, що я не дала ради. І маю досить. І маю досить. І тоді приходить в поміч Писання. В листі до Римлян, 8 глава, є так написано. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а не за духом. Чесно кажучи, я не люблю цього перекладу, тому що воно так і там не звучить. От польський переклад говорить, перекладаючи так прямо, як є, тепер немає жодного осуду для тих, котрі є в Ісусі Христі. Крапка. Там нема, хто ходить в Ісусі Христі не за тілом, а за духом. Багато манускриптів, тих таких оригінальних, немає того. Там нема, хто ходить за тілом, а за духом. Там взагалі того нема. І є такі переклади, котрі беруть такі манускрипти, а є такі перекладачі, котрі побоялися тої свободи, якою ми маємо у Христі, і швиденько собі дописали то, що в деяких манускриптах хтось там дописав, що хто ходить не за тілом, а за духом.
Бо правда є така, що цілий осуд і ціле розочарування, ціла кара, ціла Божа помста, цілий Божий гнів, він упав на Ісуса Христа. Тому, щоб ти не страдав. То не було так, що Бог взяв собі і трошечки-трошечки лишив. Що як ти впадеш, то Він буде мати як гніватись, щоб в нього так лишилося. Бо він знав, що деякі його діти будуть нечемні і треба буде їх наказувати. От Бог так не зробив. Він не заховав ніякого гніву, ніякої кари на тебе. Якщо ти не є переконаний, то що це означає бути тілесним чи духовним? Там 5 стих каже: бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. Хто ходить за тілом, думає про тілесне, хто ходить за духом, думає про духовне. Тобто вистачає, щоб ти думав про духовне, щоб Бог тебе зарахував духовною людиною. Тобто нічого не мусиш зробити. Вистачить, що ти думаєш. <laughs> Це є свобода у Ісусі Христі. Якщо ти маєш всього досить, візьми собі до голови, що Бог на тебе не гнівається, що Бог не злий, Бог цілий осуд вилив на Ісуса, і зараз немає жодного осуду для тих, котрі є в Ісусі Христі.